Розпочинаємо новий сезон в нашому театральному творчому житті. І розпочинає його Іван Яремич. Ваня гостинно запрошує всіх. У нас чудовий, веселий театральний колектив.
По театрах ми бували, ми завзяті театрали. Ми ходили на балет, там у них такий буфет, сік вишневий, фанта й сир, і цукерки, і пломбір, вафлі, тістечка, паштет. Нам сподобався балет. Потім ми ходили в драму. Там ми загубили маму, бо в антракті в першому акті ми відвідали буфет, а в антракті в другому акті вже шукали туалет. Драматичний був сюжет. По театрах ми бували, ми завзяті театрали.
Отож, завісу піднято. Чекаємо.